Слава Господу, брати і сестри! Ми маємо добрий час сьогодні, щоб прославити Господа. І всі, хто лишилися в Києві, я так надіюся, що всі ми сьогодні прийшли до церкви. Так само будемо молитися за тих, хто поїхали на відпочинок, чи в село, до батьків. Одним словом, будемо молитися за всіх, щоб Господь усіх нас благословляв. Я хотів би поділитися деякими думками, тому прошу вас, давайте відкриємо післання апостола Павла до Римлян, п'ятнадцятий розділ. До Римлян, п'ятнадцятий розділ, тринадцятий вірш. А Бог надії нехай сповнить вас усякою радістю і миром у вірі, щоб ви збагатились упованням, силою Духа Святого. Давайте я ще раз прочитаю. А Бог надії нехай сповнить вас усякою радістю і миром у вірі, щоб ви збагатились упованням, силою Духа Святого. Тут дуже багато таких слів використаних, що на кожне із них можна говорити окрему проповідь. Я маю надію, буду або спробую цей зміст зв'язати і передати для вас. В російському тексті звучить точно так само, я можу прочитати: «Бог же надежды да исполнит вас всякой радости и мира в вере, дабы вы силою Духа Святого обогатились надеждою». Брати мої сестри, давайте ми трошки пороздумуємо над цими словами. Я назвав свою проповідь, що жити з подостатком можливо у Бозі або в Ісусі Христі. Перше слово, на яке хочу особливо або словосполучення звернути увагу, тут говориться «Бог надії». Бог надії.
Брати мої сестри, всі люди, які в Біблії названі героями віри, вони відрізнялися від інших людей, ну, деякими речами, але одна із них була, що вони завжди надіялися на Бога. Правда? Ну, давайте декого згадаємо. Той самий Авраам надіявся у вірі на Бога. Той самий Гедеон, той самий Даниїл, Йосип та будь-кого, кого ви не візьмете, які переживали непрості й складні життєві ситуації, вони надію свою покладали на Бога. І більше того, в іншому тексті ми читаємо, що той, хто надію свою покладає на Бога, осоромлений не буде, правда? Хто надію покладає на Бога, осоромлений не буде. І тому апостол Павло абсолютно без, що називається, без сумніву, називає свого Бога Богом надії. Богом надії. Простіше кажучи, він показує, в кому його надія. В кому його надія. Брати мої сестри, сьогодні непростий час. Насправді у світі сьогодні непростий час. І коли ми з вами слухаємо, що відбувається в цьому світі, то складається враження, що надії уже для світу немає. Усе йде до якогось свого логічного завершення. З іншої сторони, ми, як діти Божі, добре знаємо, як описував той самий апостол Павло і інші апостоли. Ми читаємо книгу Відкриття Івана Богослова, і ми знаємо, що останні часи справді будуть важкими часами. І нам не треба мати велику ілюзію в тім, що останні часи будуть легкими часами. Ні, вони справді будуть важкими часами. Але разом з тим, Господь, звертаючись до своєї церкви, говорить не раз: не бійся, не бійся і не бійся. Правда? Іншими словами, Бог каже, хоч будуть прості, верніше, важкі часи на землі, але нам не треба боятися. І хтось скаже, як же не боятися? Це велике питання. Як не боятися, коли я почув негативну інформацію? Як не боятися, коли я почув щось, і воно мене турбує? Як не боятися, коли кажуть, що завтра буде погано? Як не боятися?
І апостол Павло, знаючи, давайте візьмемо з нього приклад, знаючи, що йому потрібно багато постраждати в своєму служінні, він знав це добре. Від Господа мав відкриття, що йому потрібно багато буде постраждати. Но тим не менше, він пішов і служив, правда? Він готовий був. Чому? Тому що він сказав одного разу в своєму серці: мій Бог, є така пісня гарна, моя надія. Мій Бог, моя надія. Брати мої сестри, якщо мій Бог моя надія, це означає, що я пройду всю цю дорогу, яка мені намічена, я пройду всі перешкоди, бо основною моєю ціллю життя є життя з моїм Богом. І ось живучи в цих усіх негараздах, виявляється, апостол Павло навіть казав такі речі, що я задоволений усім, хоча немало пережив. Одна проста істина – мій Бог – моя надія. І апостол Павло каже, Бог надії нехай сповнить вас усякою радістю і миром. І якби наступний крок лише для тої людини, для того християнина, який усвідомлює свого Бога. З одної сторони його велич, потужність і так далі, а з іншої сторони усвідомлює життя в цьому світі, но надію покладає стовідсотково на Бога, отій людині в житті будуть присутні радість і мир. Без надії на Бога радості і миру не може бути в житті людини. Ви скажете, як? Багато людей мають радість, мають мир, мають задоволення якесь від свого життя. Я не раз читав про людей, які виглядали радісними, мирними. Не раз про них читав, виявляється, що на публіці вони були радісними. І іншим, як вони кажуть, радість дарували. Але самі, залишаючись один на один з собою, терпіли депресії і таке все інше. Брати мої, сестри, Найбільшим показником нашого стану є той час, коли ми залишаємося самі один на один. Ось тоді ми можемо сказати, чи справді є в моєму серці радість і мир. Бо якщо я не впевнений в Бозі і не маю отої стовідсоткової надії на Бога, радість і мир не моя частина життя. Не моя. Брати мої, сестри, саме з глибокої надії на Бога приходить радість і мир в серце. Звичайно, ви скажете, що радість і мир приносить Святий Дух. Точно так. Але людина, яка надіється на Бога, вона має з ним і спільність. Тому Дух Божий і наповнює серце радістю і миром. Чи це не значить, або чи означає це, що у нас ніколи в житті не буде хвилювань? Ні, хвилювання будуть, але я не знаю, чи відомий вам такий стан. З одної сторони, ви хвилюєтеся, ну я не знаю, як це описати. А з іншої сторони, ось мир від Бога перемагає оце хвилювання. І це хвилювання не захоплює вас повністю, бо мир Божий захоплює вас більше і повністю. І ви прекрасно розумієте, що те, що сьогодні перед нами, переді мною, мені треба це пройти. Воно непросте, і я хвилююся, але якось хвилююся так, як нібито і не хвилююся. Як я колись розповідав про ту ситуацію, яка була в житті нашої сім'ї, коли нашому сину робили операцію, я хвилююся, але відчуваю від Бога таку підтримку, що мир більше наповнює моє серце. Я навіть казав, що я думав, чи то, може, я вже десь черствіти почав, що так не хвилююся, як би мав би хвилюватися. Брати мої сестри, досить часто Господь приходить, щоб допомогти нам пройти оте, що нам потрібно пройти. І знаєте, як Він приходить? Він приходить, дає серце мир, радість, і ми починаємо проходити. Правда? І коли ми проходимо це все, як хтось сказав, коли я пройшов всю ту ситуацію життя, яка склалась переді мною, і оглянувся назад, і злякався.
Господь дав нам силу. Чого? Бо ми надію покладали на Нього. Слава Ісусу! І так Бог надії нехай сповнить вас усякою радістю і миром. Бог дає в наше серце радість, Бог дає в наше серце мир. І Біблія далі нас навчає. Але щоб наше серце було сповнено радістю, миром, щоб це не вивітрювалося, маю на увазі радість і мир із нашого серця, Бог до нас звертається і каже: у вірі. Щоб зберегти мир і радість в своєму серці, нам іще потрібна віра. Авраам названий праведником по одній простій причині. Написано, повірив кому? Богові. Повірив Богові. Брати і сестри, ви скажете, я теж повірив Богові. Як я повірив Богові? Авраам настільки повірив Богові, що підкорився, щоб виконати його волю. Оце називається повірив Богові. Не просто там номінально я вірю в Бога, я вірю в Бога і називаю, що я вірю в Бога. Ні, він підкорив своє життя отому принципу, отому відкриттю, яке Бог дав йому. І коли він підкорив своє життя, оце називалося Авраам повірив Богові. Непрості були ситуації в його житті, і за деякі з них ми готові з вами його судити. І взагалі досконалих людей на світі немає. І всіх тих, кого ми називаємо героями віри, ми можемо десь знаходити в них якісь недосконалості, але їх відрізняла одна проста річ. Повірив Богові і підкорив своє життя Богові. Брати мої сестри, коли я повірю Богові, це приблизно так, як я відкрив своє серце, щоб Бог постійно контролював стан мого серця. І я готовий казати: Господи, якщо десь я схожу не в ту сторону, то, будь ласка, направ мене туди, куди потрібно. Тому Слово Боже, яке наповнює наше серце, воно допомагає Духу Святому збудувати віру, повірив Богові. І так, якщо ми говоримо про життя з подостатком нашому Господі Ісусі Христі, то перше, на що я звернув увагу, звідки воно береться? Воно береться від Бога нашої надії. Амінь.
Далі, із чого воно складається, оце життя з подостатком? Воно складається із радості і миру, яке є внутрі нас. Досить часто ми чуємо про життя подостатком, і багато хто говорить про матеріальне життя і таке все інше. Я згоден, що Господь піклується про наші матеріальні потреби і все таке інше. Але в першу чергу Господь піклується про нашу безсмертну душу, брати мої сестри, про нашу з вами безсмертну душу. Тому що ціна душі нашої, вона настільки велика, що всі багатства землі не здатні заплатити за це. Тому навіть сам Ісус Христос віддав себе, щоб заплатити за наш гріх. Тобто, з чого воно складається, це життя з подостатком? Воно складається з нашої, з радості і миру, що дає нам Господь. І як ми можемо оце життя з подостатком отримати, і як ми можемо не тільки отримати, але і втримати його в своєму серці, маю на увазі радість і мир. І тут ось такий момент. Повірити Богу. Напевно, Даниїлу, який був там у тому рові, не просто було, але він продовжував що робити? Вірити Богу. Багатьом людям не просто було, але вони продовжували вірити Богу. І далі, а для чого нам це все потрібно? Маю на увазі радість, мир, віра, вірити Богу, щоб ви збагатились упованням, силою Святого Духа. Щоб ми з вами збагатилися. Простіше кажучи, життя, яке іде, може накопичувати негатив. І нам кожного дня треба збагачуватися силою Святого Духа. А для того, щоб збагачуватись силою Святого Духа, нам треба мати Бога надії, зберігати радість і мир в своєму серці, вірити Богові. І таким чином Дух Святий буде постійно присутній в нашому житті. І коли Дух Святий буде постійно присутній в нашому житті, тоді ми з вами можемо прожити це життя і в кінці сказати, подібно, як сказав апостол Павло, віру зберіг і так далі. І тоді прийти перед Боже лице, збагатитись упованням або надією, збагатитись надією. Чим більше ми живемо, тим більше нам треба вчитися надіятися.
Чого? Ну, дуже простий приклад. Правда, в дитячому віці ми простіше вірили в речі, як зараз ми віримо. Чого? Бо в дитячому віці менше досвіду. Чим більше досвіду, тим важче вірити. А досвід цього життя не завжди є позитивний. Не завжди є позитивний. Тому інколи важче вірити. Тому нам потрібна сила Святого Духа. І ми будемо перемагати всі негаразди упованням через силу Святого Духа. Упованням – це ж та сама надія. І надія в нашому серці все більше і більше і більше буде зростати. Іншими словами, щоб жити задоволеним, щоб жити в надії, щоб жити з подостатком, маю на увазі внутрішньо нашою душою, нам постійно треба перебувати в Його присутності, щоб надія на Бога ніколи в житті нашому не захиталася, а навпаки, щоб вона зростала, зростала і зростала. І чим більше буде зростати надія на Бога, життєвий досвід не стане на заваді нашого слідування за Господом. Не стане на заваді. Багато людей, вони приходять до Бога і, знаєте, коли вони приходять до Бога, у них очікування є. Вони очікують, що Бог має зробити щось для них. Але вони не зрозуміли, що коли ми приходимо до Бога, треба просто усвідомити, що Він є Бог і йому потрібно поклонятися. У нього є своя воля, і Він не буде її підлаштовувати під нас. І нам потрібно це зрозуміти і просто йому довіритися. Просто довіритися. Знаєте, сьогодні я почув одну новину. Час від часу у нас був один брат, він сам з Білорусії. Ну, він буквально тільки покаявся, займався яким-то бізнесом в Білорусії. Там щось трапилося, він залишив той бізнес. Одним словом, держава вважала, що він багато заборгував їй, хоча він залишив цілий дім з квартирами і все таке інше. І коли він повертався додому з дружиною, його там арештували. Пригадуйте, ми з вами молилися, був такий момент. Його арештували. Ось він сказав, я ж віддав вам квартири, так далі, але вони нарахували на ті квартири щось там. Ну, одним словом, я не знаю. І багато грошей нібито він заборгував перед державою.
І його судили там, верніше, в процесі. Одним словом, там є така ситуація, якщо він поверне той якби борг перед державою, у нього все плачено і вільно. Вони розпродали всю, все своє майно, зараз останнє продають, і ніби вже буде все розраховано. Але до чого я веду? Я веду ось до чого. Коли його посадили туди в те СІЗО, і він спочатку говорив так: я вірю, що Бог все зробить. І Бог мою правду покаже, я не винен. Проходить час, і нічого не змінюється. І він дуже розчарувався. Він розчарувався. І він писав листи дружині, що таке мені важко, я не хочу про Бога говорити, ну і все таке інше. Але пройшло ще трошки часу. І я не знаю, я думаю, коли він вийде, він нам розповість, пройшло ще трошки часу. І він укріпився знову в вірі на Бога. І сьогодні звідти, з того СІЗО, виходять люди. І знаєте, які виходять люди? Віруючи в Господа Ісуса Христа. Він багатьох там привів до віри, хоча був декілька разів на служінні. І дружині передає одне прохання: ти їх до церкви заведи, коли вони виходять. Брати мої сестри, укріпившись вірою і надією на Бога, ми все здолаємо. Амінь. І я хотів би, щоб ми про це помолилися. Давайте помолимося.